Найближчим часом полтавці можуть почати сплачувати штрафи за неправильне паркування. На базі інспекції по контролю за благоустроєм міста планують створити відділ по контролю за паркуванням. Його фахівці зможуть складати адмінпротокол, не чекаючи водія. Штраф буде приходити власнику авто в електронному вигляді, розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Віктор Булат. Проєкт рішення про створення цього нового відділу мають розглянути на найближчій сесії Полтавської міськради.
Цю структуру було взято на базі Вінниці і Івано-Франківська. Інспекція виходить в поля, спочатку місяць-два йде попереджувального характеру, не штрафують, а клеють наліпки на те, що ви порушили, в наступному разі будете притягнуті до відповідальності. Ну, як йде роз'яснювальна робота з населенням. А потім вже буду штрафувати з фотофіксацією. І надходження до бюджету становить близько 500 тисяч мільйон в місяць.
Створення нового відділу – це частина концепції організації паркомісць та автостоянок, яку депутатам міської ради представили фахівці Інституту розвитку міста. Декілька років вони досліджували обласний центр і прийшли до низки висновків.
В Полтаві десь 32 тисячі паркомісць. Загальна кількість зареєстрованих транспортних засобів, ну, на той момент це 62 тисячі транспортних засобів. Тобто ми розуміємо, що дефіцит умовно паркомісць складає, ну, приблизно 30 тисяч. Основні проблеми, які є в місті, то це хаотичне паркування, створення небезпек та аварійних ситуацій внаслідок неправильного паркування, відсутність системи адміністрування.
Щоб змінити паркувальний простір у Полтаві до 2030 року, потрібно ввести платне паркування та будувати багаторівневі паркінги, йдеться у дослідженні. Але це все тільки теорія.
Це все точно не той процес, на якому він там, знаєте, там розпочнеться з яких там щелчка пальців. Це однозначно комплексна історія, яка має в собі передбачати і правильну розмітку, і додаткові ці знаки дорожнього руху, і десь перепланування теми простору взагалі дорожнього, паркувального, то й особливо в історичній частині міста.
Також концепцією пропонується створити систему логістичних центрів для розвантаження міста від великогабаритного вантажного транспорту.